Привіт, друже! Ти, напевно, не раз чув слово «гідність». Давай подумаємо, що воно означає. Повага, патріотизм, чесність, рішучість, сміливість, відвага, достойність, честь. Історія нашої країни має унікальні приклади того, як українці об'єднувалися, щоб захистити власну гідність. Україна – це територія гідності й свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року – Революція Гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою справжню гідність і прагнення до свободи. 2013 року Україна мала підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, щоб надалі злитися з європейською сім'єю. Але в листопаді діючий президент України відмовився це зробити. Він обрав шлях ганьби і зради. Українські студенти вийшли на протест на Майдан Незалежності, щоби висловити свою незгоду з діями влади. У відповідь силовики, бійці спеціальних підрозділів жорстоко побили протестувальників. Ця подія змусила українців вийти та обстоювати власну гідність, вимагати дотримання владою прав людей на вільний мирний протест та дотримання курсу на євроінтеграцію, що стало початком Революції Гідності в історії України. Протести на Майдані Незалежності та в усій країні тривали майже 3 місяці. У боротьбі за права і гідність загинуло більше 100 людей. Вони стали героями Небесної Сотні, символом незламності і нескореності українського народу. Кожен із них, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії і свої невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну Україну.
Ти пробач мене, мамо, за гіркії сльози, за ту біль і той жаль, що я наробив. Я ж хотів лише миру, добра і свободи, а мене за це ворог безжалісно вбив. Українці заявили на весь світ, що хочуть поваги від тих, хто керує країною. Тепер у нашій державі 21 листопада відзначається День Гідності та Свободи. А ми пам'ятаємо тих, хто віддали своє життя, захищаючи нашу з вами гідність. Минають роки від трагічних подій на Майдані, але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчився біль і страждання України. Сьогодні йде боротьба за нашу Україну. Нашими Збройними силами пишається весь народ. Захищаючи рідну землю від ворога, сьогодні вони віддають найдорожче – своє життя. А ми їм безмежно дякуємо і віримо в них, і просимо: повертайтесь живими.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою. Я дякую, солдате, що стоїш на передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Давайте пом'янемо хвилиною мовчання героїв Небесної Сотні і воїнів, які віддали життя за нашу державу. Кожен із них герой.
А як ви думаєте, у чому може виявлятися гідність у нашому повсякденному житті? Які гідні вчинки ви здійснюєте чи спостерігаєте щодня? Хочете поспілкуватися із собою в майбутньому? Напишіть собі листа з ідеями про те, як протягом року ви можете ставати більш гідною людиною. Лист може починатися, наприклад, так. Привіт! Я – це ти рік тому. Я пишу тобі у майбутнє, щоб сказати, що я хочу бути гідною людиною. І протягом року я намагатимуся. Далі тут продовж свою думку. Покладіть на зберігання до спеціальної скриньки у класі, а за рік у такий же День Гідності відкрийте його та дізнайтеся, як ви змінилися. Друже, бажаю тобі бути гідною людиною.